Всім вітання. В продаж поступає свіжо пригнана Skoda Octavia. Це А5, 2010 рік, 1,4 турбобензин. Двигун турбований. Сага, хороший надійний двигун. Машинка має 200 тисяч оригінального пробігу. Поставили титанові диски, вділи зимову резину. Машина до зими готова. Ось так машинка виглядає по кузову. Зробили тонування. Передні тормозні диски з колодками замінені. Є фаркопчик. Є такі сіточки тримати, запаска, домкрат, все є, вогнетушитель є. Тут нічого не зігнило. Ось така машинка. По кузову виглядає класно, <clears throat> без нюансів. Машинка з Німеччини. Переднє скло оригінальне. Ось такий апарат. Зараз покажу по салончику. Чотири склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, туманочка є, 200 оригіналу, шкіряне кермо, механіка шестиступка, кондиціонер робочий. Ось так. Карта, нічого не провисло. І ззаді сидіння, ну, можна сказати, як нові. Печка на задніх пасажирів є. Ось так. Магнітола, бортовий комп'ютер, все є. Ціна даної машини, нагадаю, 2010 рік, 1,4 турбобензин, свіжо пригнана, розмитнена, сертифікована. Ціна машинки 7450 доларів, плюс невеликий торг.